Усім привіт, друзі! В цьому відео ми обговоримо актуальну тему в проєкті Project Hive. Всі задавалися питанням, чи перенесуть I D O з вересня на якийсь інший місяць у зв'язку з ринком. Усе ви дізнаєтеся в цьому відео, отож приступимо. Декілька днів назад команда Project Hive у своєму офіційному Twitter анонсувала новину про те, що вони все-таки планують перенести I D O. Була вибрана дата і прийнято рішення. Це жовтень або листопада дві тисячі двадцять другого року. Хоча за попередньою інформацією I D O планували провести в кінці вересня. Чому ж змінили дату, давайте розбиратися. Project Hive хоче отримати максимальний профіт та успіх від лістингу токена H G T. Як це зробити? Потрібно запуститися після офіційного релізу гри. Давайте розглянемо два варіанти лістингу, який би був результат в кожному із варіантів. Перший варіант – це лістинг у вересні, а другий варіант – це після жовтня. Якщо Project Hive вирішив е, лістити токен в вересні, то їх би спіткали дві проблеми. Перша – це те, що несприятливий медвежий ринок е, міг негативно вплинути на ціну і опустити її вниз. А друга проблема, і, мабуть, основна, це те, що реліз гри відбувається після лістингу, і виходить, що головна подія – це лістинг, а це призведе до того, що не буде такої популярності і про проект не будуть багато говорити до цього моменту, відповідно, токен міг би не втриматися на плаву. Відповідно, другий варіант у нас більш позитивний. Це варіант, коли відбувається офіційний реліз гри в Play Market, відбуває і взагалі в, на комп'ютерній версії відбувається, багато користувачів і геймерів почнуть тестити гру, відповідно, появиться великий ажіотаж, їм сподобається гра, вони захочуть взяти участь в самому I D O і, по суті, отримати токени зарані. Відповідно, після цього моменту Project Hive проводить I D O, де приймуть участь дуже багато людей, і після лістингу усі будуть відкуповувати токени через те, що гра вже протестована і вони вірять у її майбутнє. А це відіграється на ціні токена, відповідно, і він, по ідеї, має рости. Отож, другий варіант був самим правильним і виваженим. Тому я рахую, що команда зробила все вірно. Як говорила команда, ціль зареєстрованих користувачів – це п'ятсот тисяч. Наразі ця цифра становить десь приблизно п'ятдесят тисяч зареєстрованих учасників, хоч на сайті ця цифра не оновлена. Відповідно, у нас ще є час, щоб запустити рекламу і поширювати реліз гри у криптовсесвіт, і, зокрема, для геймерів. Така кількість зареєстрованих учасників може зрушити ціну вгору у фантастичному темпі. Ви можете зареєструватися лише на Google Play, зайшовши в Play Market і натиснувши ось, натискаємо зареєструватися. Відповідно, Project Hive повідомить нас, наш пристрій про те, що можна вже зареєструватися. Відповідно, у нас має стояти кнопка «Скасувати реєстрацію». Це означає те, що ми вже зареєструвалися. Я вважаю, що команда прийняла рішення з партнерами та своїми інвесторами, і це справді правильне рішення, враховуючи усі фактори. Впевнений, що проект чекає успіх, тому залишаємося з ним і віримо в успішний лістинг. До зустрічі!